Тіло як храм Святого Духа, детальний богословський аналіз на основі першого послання до Коринтян шість дев'ятнадцять двадцять. У першому посланні до Коринтян, зокрема в шостому розділі, дев'ятнадцятому та двадцятому віршах, апостол Павло розкриває одну з найглибших і найважливіших істин християнської віри: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Ці слова є не просто моральним повчанням, а фундаментальним богословським твердженням, яке докорінно змінює уявлення віруючої людини про власну тілесність, її призначення та відповідальність перед Творцем. Концепція храму від матеріального до духовного. Для правильного розуміння глибини метафори Павла необхідно звернутися до старозавітного уявлення про храм. У свідомості ізраїльського народу Єрусалимський храм був не просто місцем для релігійних ритуалів, це було місце особливої присутності Бога на землі, місце, де небо торкалося землі. Найсокровеннішою його частиною була «Святая святих», де, як вірили, перебувала слава Божа, Шехіна. Це місце було настільки священним, що входити туди міг лише первосвященник один раз на рік, пройшовши складні обряди очищення. Будь-яке осквернення храму вважалося найтяжчим злочином проти самого Бога. Апостол Павло, звертаючись до коринтян, які жили в середовищі язичницької культури з її численними храмами та ідолами, робить революційну заяву. Він переносить концепцію храму з кам'яної споруди на людське тіло. Бог більше не обмежує свою присутність конкретним географічним місцем, через дар Святого Духа він обирає оселею тіло кожного віруючого. Таким чином, кожна охрещена людина стає живим, рухомим храмом, носієм божественної присутності у світі. Це надає людському тілу надзвичайної гідності та святості. Наслідки божественної присутності – чистота і святість. Якщо тіло є храмом, то воно вимагає відповідного ставлення. Бог прагне, щоб його оселя була в належному стані, чистою і впорядкованою. Йдеться не лише про зовнішню охайність, але, що значно важливіше, про внутрішню чистоту, чистоту думок, намірів та вчинків. Господь не може перебувати в храмі, який осквернений брудом гріха. Тому християнин покликаний до постійного пильнування над собою, до боротьби зі спокусами і до прагнення святості. Ця вимога святості не обмежується лише часом, проведеним у церковному зібранні. Ми є храмом Божим не тільки в неділю вранці, але й на роботі, в магазині, в дорозі, в кожну хвилину нашого життя. Наша поведінка, слова та вчинки мають свідчити про те, хто живе всередині нас. Осквернення цього живого храму, наприклад, через блуд, про який безпосередньо попереджає Павло в контексті цього уривку, є не просто порушенням моральної норми. Це акт блюзнірства, що відбувається у святая святих місці перебування Бога.
Трагічним прикладом наслідків неповаги до святині є старозавітна історія про Озу, який, маючи добрий намір притримати ковчег завіту, що нахилився, був уражений Богом на смерть, оскільки не був левитом і не мав права торкатися святині. Ця подія ілюструє, наскільки серйозно Бог ставиться до святості своєї присутності. Подібним чином, свідомий гріх віруючої людини оскверняє храм, і Бог, будучи святим, не може співіснувати з гріхом. Наслідком цього стає духовна смерть, розрив спілкування з Богом, навіть якщо фізичне життя продовжується, як це сталося з Адамом та Євою після гріхопадіння. Ви не свої, бо дорого куплені ви, викуплення і власність. Друга частина твердження апостола Павла пояснює підставу для такого високого покликання. Ми не маємо права розпоряджатися своїм тілом на власний розсуд, тому що ми більше не належимо собі. Ми були дорого куплені. Ця дорога ціна – це кров Ісуса Христа, пролита на Голгофському хресті. Через цю викупну жертву Бог придбав нас для себе, звільнивши від рабства гріха та диявола. Таким чином, наше тіло і наш дух належать Богу. Він є нашим законним володарем. Ігнорувати його волю щодо нашого тіла – це бунт проти того, хто заплатив за нас найвищу ціну. Усвідомлення цього факту має викликати в серці віруючого не почуття обмеження, а глибоку вдячність і бажання служити своєму Спасителю. Богу для здійснення його волі у світі потрібні не лише наші душі, але й наші тіла. Йому потрібні наші ноги, щоб йти туди, куди він посилає з доброю новиною. Йому потрібні наші руки, щоб робити діла милосердя та служити ближнім. Йому потрібні наші вуста, щоб прославляти його ім'я та звіщати істину. Йому потрібні наші вуха, щоб чути його голос і потреби оточуючих. Наше тіло стає інструментом у Божих руках для прославлення його імені. Постійне освячення – шлях до богоподібності. Процес очищення храму не є одноразовим актом. Святе Письмо закликає: святий нехай ще освячується, Об'явлення двадцять два одинадцять. Отримавши дар Святого Духа в момент покаяння та увірування, коли Бог прощає гріхи і запечатує нас як свою власність, ми вступаємо на шлях освячення. Це безперервний процес перетворення на образ Христа, коли ми, співпрацюючи з Духом Святим, дозволяємо Йому викорінювати з нашого життя все, що не до вподоби Богу. На цьому шляху існує постійна боротьба з нашим «я», нашою гріховною природою, яка противиться Духу і прагне знову запанувати в храмі. Якщо «я» стає господарем, то Бог змушений покинути свою оселю, і цей храм перетворюється на капище ідолів. Ідолом може стати будь-що, що займає місце Бога в нашому серці – гординя, грошолюбство, нечисті бажання, навіть, як зазначає Писання, черевоугодництво. Злий дух, вигнаний із серця людини, блукає, шукаючи спочинку, і, повернувшись, може знайти дім порожнім, заметеним і прибраним.
Якщо Святий Дух не є повноправним господарем, то нечистий дух повертається, приводячи із собою сім інших духів, лютіших за себе, і тоді стан людини стає гіршим, ніж був на початку. Тому християнин повинен докладати всіх зусиль, щоб зберігати себе в чистоті, наповнюючи свій внутрішній світ молитвою, Словом Божим і добрими ділами, не залишаючи місця для зла. На завершення, велична істина про тіло як храм Святого Духа є закликом до відповідального і святого життя. Бог дарував нам неймовірну честь бути Його оселею. Наша відповідь на цей дар полягає в тому, щоб прославляти Його і в тілі, і в дусі, пам'ятаючи, що ми належимо Йому, бо були викуплені дорогоцінною кров'ю Його Сина. Як храми будують на найвидніших місцях, так і наше життя має бути видимим для всіх свідченням Божої слави, чистоти і любові.